Всім привіт на моєму каналі. І в цьому відео я вам покажу всі свої ядерні бімби, які в мене є. Буду показувати на цій мапі, тому що на Фласка і на ній буде менше F P S витрачатись. Перша це з ураніум Демо. Бомб один, бомб два та бомб три. Вони повністю однакові. Відрізняються вони лише виглядом. Один, бомб один. Бомб два. І бомб один. Бомб три. Ну, коротше, ви поняли, тільки вигляд відрізняється. Далі йде кластер бомб. Просто створює пара вибухів бомб один або бомб три або бомб два. Інтегрібомб
Таку невелику.
один і два.
Починаємо
Їхній прикол в тому, що вони...
Ну, команді свалки не виявили, що всі, всі пенсіонери.
Ой, я щось задовбив з дерева на мене. Вони не руйнують, а підпалюють. А далі йде нюк тест один і нюк тест два. Відрізняються вони знову лише тільки виглядом. Ну, коротше, нічим не відрізняються. Далі йдуть інші бомби з того самого, тільки мод називається Red Mercy, і тут трохи більше. Fuck бомб.
Падай. Коротше, це просто кластер, тільки який вистрілює менш потужні снаряди і в більшій кількості. Gravitation Bomb один і два відрізняються лише одним. Не виглядом, а дією. Gravitation Bomb один і Gravitation Bomb два. Питання. У них різниця в розмірі чорної діри. Implosion Bomb – це ракета. І вона не спрац... І вона не може вибухнути, якщо її не активувати. Ай. Відрізняється вона тільки цим. По суті, це той самий нюк, просто виглядає трошки інакше. Далі йде Incredibomb один і два ми вже бачили. Liam Dam генератор. Це той самий генератор з місії. Одної. Player Damage. Фігня, яка тільки наносить дамаг гравцям і не більше. Подивіться сюди, тут моє здоров'я. Попадає. Тут моє буде здоров'я. О! Як швидко летів. Фа! Я помер. Воно нічого не руйнує, лише наносить гравцеві дамаг. Point of Origin Infinity. Я так і не поняв, що це за штука. Це і не чорна діра. Що якась фігня, яка я не знаю, що це таке. Rock Booster. Те ж саме, що і ось, що і in Incendiary Bomb один і два, просто це додає Tactical Nuke.
Те ж саме, що Integrity Bomb, тільки називається як Нюк сто два. Ну нічого. Це всі за Мерсії Lemon. Ось це от не працює. Далі у нас іде ось це. Попереджаю. У мене буде малий F P S, тому що це фокусівська ядерка. Ну чого так вибухає? Ну, коротше, поняли, наскільки воно сильно вибухає. F P S низький. Близько до центра F P S десять. А в центрі F P S один. Ну, коротше, це красиво штука. Ось так. Наступні дві останні ядерки знаходяться в хотбарі гравця. Перша Rocket. Це снарядик. Він там котується потім ззаду нас. Також була. І остання ядерка. Ага. Ага, кинетик бомба. Ага. Чому це ядерка? Тому що вона дуже нижче. Що вона в рази сильніша за Ballistic Rocket. Як бачите, зараз грибоподібна хмара. А, ні, є ще один ядерка. От. Реальний символ дуже красиво виглядає. Я це працюю, не знаю. До речі, коли ви запустили і Прибрали е, оцей от Nuclear Air Nuke... Nuclear Strike, е, прибрали з руки, то ви, і коли цей гриб закінчився, то ви можете зробити отаку аномалію. Світло. Нічого не нагадує сталкера, ні. Далі йде просто нюк. До речі, можна е, збільшувати силу і радіус. А це от Shock Strength, Shockwave Strength, це означає кілотонну. А радіус, радіус ударної хвилі. Стояло тридцять, але тепер буде стояти двісті. Вау! Нюкась. О, цікаво, мені чи переживу я цей вибух. Спочатку давайте оце я зроблю. Я навіть назовні бункера це пережив.
Ця, е, як казала це от, е, як її, блін, начальник генштабу.
Вибух був, до речі, близько.
Степанка. У неї прізвище Букатюк?
Так.
Знаєш, того Івано-Франківського поета Букатюка? Так? Я думаю, що ми якісь
Не вистояв, понятно.
Івано-Франківської
Я навіть не встиг зайти.
Знаю, що мій тато алкоголік із того, із маски, ні, із Стрільця.
Надвірної, але
Давайте будемо на краю.
ну, може, може бути з Маркової, того, що він їхав скутером на поперек і писав з Маркової.
А вибух буде на протилежному краю.
У нього це рух Мадонна Майдану, Майдан і Мадонна Мир.
Давайте,
Який старший, цей молодий.
Я її однофамілець.
Давайте відкрию. І зроблю.
Що тут? Ага. Ну, я вроде вижив. Та й це. А оце я чекаю. Коротше, ми можемо прожити, але щось як с- Що собі. Коротше, це всі ядерки, що в мене були. Ну, звісно, що не всі, у мене є ще пара, але я їх вимкнув. Я їх пошукаю себе з інших модах. Так що я буду не знести. О, буде вже. Прощавайте. Люблю вас.